Привіт усім! Сьогодні ми покажемо вам місто, знайоме і малознайоме водночас. Особливі місця, де живе історія та де народжуються легенди. Це місце, де природа створила справжній мальовничий пейзаж. Сланцеві скелі – одне з найатмосферніших місць у Кривому Розі. Тут відчуваєш себе маленьким, а роки і століття постають просто перед очима. Що таке сланець, напевно, відомо кожному криворіжцю. А от питання до вас: що міцніше, граніт чи сланець? Ви поки думаєте, а я піду поспілкуюся зі знавцем цієї місцевості. Розкажіть про цю місцевість, чому вона така цікава, чому люди сюди люблять приходити, дивитися, і от яка історія скривається за цими деревами і скалами?
Ми знаходимося на сланцевих скелях, і ви запитали, чому люди сюди приходять. Все досить просто для Кривого Рогу, тому що у нас місто суто промислове, і таких природних локацій у нас дуже мало. І от це одне з небагатьох місць, де можна доторкнутися до справжньої криворізької природи. Коли я кажу справжня криворізька природа, це мається на увазі та природа, яка не зруйнована людиною, да? Тобто ландшафт, який більш-менш схожий на природний, натуральний, такий, який був тут багато тисяч років тому назад. Історія тут набагато цікавіша, ніж в багатьох інших природних локаціях Кривого Рогу. Через що саме? По-перше, тут виник от самий перший рудник в Кривому Розі, але видобували тут не залізну руду, а сланцеві породи, точніше аспідні сланці, як тоді казали. Це підприємство виникло ще у першій половині 19 століття, потім активно тут їх видобував Олександр Поль з князем Кочубеєм. І на початку 20 століття також були спроби тут видобувати ці сланці. Вони широко використовувались на півдні нашої тодішньої України, місто Херсон, Миколаїв, Одеса закуповували цей матеріал для будівництва фасадів, пам'ятників та різних іншого призначення. Матеріал був міцним, якісним і мав попит. Був на нього попит. Тут залишився старовинний кар'єр. Знову ж таки, напевно, це самий старий кар'єр в Кривому Розі, не залізорудний.
І є загадкова штольня. Досить цікава локація, збудована вона також, напевно, в ті самі часи далекі, в 19 столітті. Чи водобувна, чи розвідувальна, точно зараз не скажу, але факт залишається фактом. Штольня ця дійсно заслуговує уваги.
Чи є тут якісь легенди, міфи, можливо, якісь повір'я, от конкретно зв'язане з цією локацією?
Вам не повезло, що ви до мене звернулися з цим питанням. Я людина, яка страшно не любить легенди і міфи. <laughs> Я взагалі їх не сприймаю всерйоз, чесно, на екскурсіях ніколи їх не розповідаю. Ну, мені просто це не подобається. От такий я скептик в цьому плані. Але просто скажу інше. От я говорив про суто промислову історію. Я просто хочу сказати, що в старовину ця місцевість була в 1000 разів гарніша. По-перше, є фотографії, які засняв відомий наш геолог-фотограф Едуард Карлович Фукс, і ми можемо бачити, як тут прекрасно було 120 років тому назад. По-друге, тут мешкали видатні люди того часу, це поміщики Галковські ось тут, там Диконська мешкала, поміщиця місцева, і Шмакови, досить відомі роди дворянські, да, на Криворіжжі. І їх тут садиба розташовувалась неподаліку. Я впевнений, що могли вони тут і здійснювати якісь прогулянки, відпочивати, купатись в річці. Ну, тут було прекрасно, на жаль, було. Але все це було, да, все це наша історія.
Взагалі дуже цікаво, мені навіть самі захотілося щось почитати про ці родини, дізнатися, от, що вони робили, ким вони були.
Угу. Так.
Я, напевно, буду всім казати сюди прийти, подивитися, бо мені особисто тут дуже подобається.
Да, тут приємна місцевість така, але ж кажу, історія в неї надзвичайно багата. Оце, наприклад, вигин річки Саксагані, він називається Диконська петля, тому що тут утворювався такий мальовничий вигин, меандра, науково це звучить. І тут от синій дах позаду мене, це колишня там була, стояла садиба поміщиці Диконської. Тут вони мешкали, це були їх землі.
Круто, це взагалі дуже цікаво, дуже чудово.
Так, от нема в нас таких більше місць, де такі відомі роди поміщицькі мешкали один біля одного та ще й біля такої прекрасної локації. От в цьому також є свого роду унікальність цієї місцевості.
Кривий Ріг – це не тільки про промисловість, а ще й про романтику. Тож вирушаємо на скелі, які відомі своєю романтичною атмосферою. Скелі МОПРу – місце, яке давним-давно обрали закохані. Тут зізнаються в почуттях і навіть пропонують руку і серце. Вочевидь, надихають місцеві легенди. Кажуть, якщо залишити тут маленький символ свого кохання, воно буде довгим і міцним. Аби дізнатися більше про це унікальне місце, ми поспілкувалися з нашим криворізьким гідом. Розкажіть про цю круту локацію, чого вона так полюбилася нашим мешканцям, що тут цікавого і що тут можна подивитися.
Відповідь дуже проста, тому що гарніше місце в Кривому Розі в нас немає. Звучить це, може, пафосно, якось громко, так звучно, але це реальний факт. Скелі МОДРу, на мою думку, це саме мальовниче місце в Кривому Розі. Я постійно акцентую увагу на тому, що у нас промислове місто, місто, яке вбиває природу своєю промисловістю. І так, на жаль, у нас 120 років природу знищували, і у нас дуже мало чого залишилось. А от ця долина річки Інгулець, оці мальовничі величні скелі, це просто диво, що вони збереглись і що вони в нас є. Вони приваблюють людей своєю красою, своєю мальовничістю, своєю незвичністю, масштабом, величчю, як хочете, можете казати. Я дуже радий, що в нас хоча б скелі МОДРу залишились. От ми були попередньо на сланцевих скелях, да, ми бачили там досить таки непогану локацію, але там нема річки, там вже така природа, ну, не та. А тут все ж таки ріка – це життя, вода – це життя, да. Тут більше якось відчуваєш себе краще, я не знаю, як сказати, краще поєднуєшся з природою, відчуваєш її краще, тому що вона тут жива. Але да, ми бачимо, що антропогенне навантаження досить велике. Я тут давненько не був, я бачу от схили сильно поруйновані, напевно, тут на андуріках катаються, на мотоциклах, і поробили такі борозни, це досить погано, і багато сміття тут. Тому в нас люди начебто й тягнуться до природи, але вони її якось не поважають і постійно приносять за собою <laughs> сміття. Тому я акцентую увагу, що всі, хто хай приходять сюди, милуються, фотографуються, але ж і не забувайте, що треба і забирати за собою все.
Яка історія є у цього місця? От яка історія є у цієї локації? От там ми почули, що там жили поміщики криворіжські.
Так.
Тут. Чи є тут якась така історія?
Тут поміщики не жили, тому що це були землі Кривого Рогу, конкретно якихось історичних особин ми тут не назовемо. Тут, наприклад, в кінці 19 століття, на початку 20-го діяло декілька рудників.
Тут також неподалеку видобували залізну руду, є кар'єри збереглись, колись тут шахти були неподалік. І тут така на околицях суто промислова історія. Да? Тут, ну, в долині, там біля річки колись був старовинний млин, досить цікавий, фото, на жаль, його не збереглось, але тим не менш це тут також було. Тобто історія тут не така багата, як на сланцевих скелях, але тут ми бачимо сам ландшафт прекрасний, і це не може радувати. Скелі МОДРу набагато більше за площею, вони тягнуться аж там з Лисої гори і тягнуться аж туди вниз по течії. І це велика за масштабом територія, і, в принципі, досить добре ще місцями вона збереглась. Тут є мальовничі балки глибокі, є джерела справжні, да, виходи води, підземних вод. Да. Тут рослинність місцями непогано зберіглась. Ну і сам ландшафт, як я вже наголошував, він просто завражує.
І справді дуже цікаве і атмосферне місце. Так би і сиділа тут годинами. А тепер відповідь на моє питання. Сланець вважається найунікальнішим каменем, тому що він найнадійніший і найміцніший. Міцнішим вважається тільки граніт. Камінь не вбирає воду, тому він довговічний і не руйнується під впливом природи. Він ефектно виглядає на мощених доріжках, та й в природі естетика цього каменю просто вражає. Скелі Кривого Рогу – це пам'ятка природи, музей геології під відкритим небом, незайманий клаптик землі, який несе велич і масштаб.
Як дістатися? До сланцевих скель з кільця 95-го кварталу можна доїхати своїм авто або громадським транспортом. Вам підійде маршрутне таксі 250 та 397 в бік вулиці Вільної Ічкерії. Виходити потрібно на Євроколесі. За ним ліворуч і через 5 хвилин ходьби зліва побачите стежку. Нею і спускаєтесь до мальовничої локації. Якщо ж добираєтесь своїм авто, то на Євроколесі повертаєте наліво. За 2 хвилини ви біля стежки, яка буде від вас ліворуч. До скель МОПРу з 95-го кварталу їхати у бік проспекту Миру. Вам підійде маршрутне таксі 312, виходити на зупинці МОПР. Далі 5 хвилин пішки, і ви на місці. Якщо їдете своїм авто, рухайтесь проспектом Миру в бік Гданцівки. Місце вашого призначення буде через 15 хвилин їзди.
Якщо шукаєте, куди піти на вихідні, то моя вам порада – обов'язково відвідайте ці місця. А з вами була я, Даша, і проєкт «Куди піти у Кривому Розі». До нових зустрічей!